Кладемо листочок, кладемо сирочок. Є в нас філочка, є журавлина і філочка. Все.
15-річна Катя Бірюкова разом із подругою готує бутерброди із сиром. Каже, канапки готує часто, але сьогодні дізналася про новий для себе спосіб різати сир трикутниками.
Я просто не дуже файно вмію готувати, і все, що я можу, це зварити пельмені. І моя подружки сюди теж йшли, і я вирішила теж піти, мені дуже сподобалось.
Данилу Кликову 12 років. Хлопець розповідає, що любить готувати і розмірковує над професією кухаря.
Хочу, коли виросту, готувати почати. Ну, це потрібно мені. Омлет вмію готувати вже картоплю відварену. І от салат вчуся.
Кулінарні курси для дітей-сиріт запровадила служба у справах дітей Івано-Франківської міської ради. Тема сьогоднішнього заняття – приготування холодних закусок, розповідає старша майстриня коледжу ресторанного сервісу та туризму Раїса Здельник. З її слів, дітей вчать також прикрашати страви, правильно їх подавати та користуватися столовими приборами.
Ну, прикладаємо зусиль, щоб навчити їх в домашніх умовах готувати страви. Ми вже пройшли кілька курсів. Це були перші страви, це були вироби з тіста, так, які готували рогалики з повидлом, відправляли воїнам нашим на передову. Ну, плануємо 10 тем провести так. Сьогодні чергове у нас завдання, сьогодні приготування холодних закусок.
За словами керівниці відділу комунікації та документообігу служби у справах дітей Галини Гривінської, до участі у кулінарних курсах залучили дітей від 8 до 17 років.
В середньому у нас 15-17 діток. Буває, що якщо є більше діток, то вони навіть стають по двоє, бо, в принципі, розраховано, що кожна дитина готує окремо свою страву. Ми бачимо, що їм це дуже потрібно, і це є дуже корисно для них, для їхнього повсякденного такого життя і такого побуту. Це дуже, дуже корисно.
Ідея таких курсів виникла на одному із засідань Координаційної ради служби у справах дітей, розповідає працівниця установи Олена Грабар.
Ми вирішували, так би мовити, питання, різні питання дитячого дозвілля і дитячої зайнятості дітей. І щось таке думали і придумати для того, щоб дітям було корисно, добре і цікаво, і ну, щоб вони хотіли цим займатися. І ось так поступово-поступово ми думали, видумували і придумували ось таку кулінарну школу.
Наталія Олексієнко, Назарій Гук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.